Друзі, всім добрий вечір. Мене звати Влад, я засновник аналітичного видання political крапка ua. Дякую, що підписані на мене в Інстаграмі, в Телеграмі, в Тіктоці. Всю діяльність платформи я веду виключно один і, відповідно, я пишу суб'єктивну думку. Я вирішив ще додатково робити YouTube канал і буду поки що в live-версії записувати. Не судіть суворо, тому що поки що я записую без мікрофону. Це такий перший, можна сказати, тестовий випуск. І буде саме така live-версія, де я буду в такому живому форматі обговорювати доволі важливі теми, які впливають на міжнародні відносини, на економіку і на політику, зокрема. Сьогодні я хотів би обговорити з вами таку тему, як Іран, ядерна зброя і як це взагалі стосується війни в Україні. Справа в тому, що Іран, він розробляє свою ядерну програму ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Тобто ця історія доволі далека, і я не хочу зараз глибоко копати всю історію, просто для того, щоб ми розуміли, як це може вплинути саме на поточний стан речей і як це може вплинути, зокрема, на війну в Україні. А, Іран має дві історії. Перша історія – це до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, тобто до Ісламської революції. І друга історія – це після тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Чому це важливо? Тому що Іран, він був прозахідною країною. Тобто там був шах Мухаммед Реза Пехлеві, який орієнтувався на Америку, на Європу, на західний світ в цілому. І відповідно, відповідно Іран довгий час перебував саме в лоно американського впливу. І тоді, коли Мухаммед Реза Пехлеві в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році оголосив, що він хоче побудувати ядерну програму і щоб на території Ірану було понад двадцять атомних реакторів, всі це сприймали нормально, тому що розвиток мирного атому, розвиток атомних електростанцій – це, в принципі, нормальна, допустима практика, тим паче для країни, яка активно розвивається, як на той час розвивався Іран. І е, тому Іран допомагали такі країни, як Франція, Британія, Америка, частково Західна Німеччина. Вони допомагали йому розробляти е, ядерний мирний атом, тобто будувати атомні електростанції. Е, однак, що змінив тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік? Саме в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в Ірані відбулася революція, прийшов до влади Аятолла Хомейні. І саме звідти і, і рухається оцей Іран, який ми знаємо сьогодні. Іран, який продає Росії шахеди, який став терористичною загрозою номер один, який фінансує різні ісламістські терористичні угрупування. Це саме той Іран, який ми знаємо сьогодні. Це, відповідно, Іран став після тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, після Ісламської революції. І, відповідно, коли Іран в сімдесят дев'ятому році Аятолла Хоменеї прийшов до влади, то постало питання щодо того, як вони будуть використовувати цей мирний атом. Чи не будуть вони використовувати його в військових цілях. І Для розуміння, збагачення урану для атомних електростанцій необхідний рівень три-п'ять відсотків. Для того, щоб розробляти ядерну зброю, це вже приблизно шістдесят відсотків збагачення урану. І, відповідно, оцей поріг, він має контролюватися різними міжнародними експерт-, інспекторами. Для цього існує МАГАТЕ, Міжнародна агенція атомної енергетики, яка, відповідно, надсилає своїх інспекторів, і вони дивляться, наскільки ви збагачуєте уран, наскільки у вас працює атом саме в мирних цілях. І, відповідно, Іран по мірі свого, по мірі закріплення режиму Аятол, Іран все більше почав схилятися до розробки ядерної зброї. Ядерна зброя – це саме те, що могло змінити повністю регіон Близького Сходу, тому що на Близькому Сході ядерної зброї немає ні у кого, ну, окрім Ізраїлю, але Ізраїль публічно не зізнається, що він має ядерну зброю. І, відповідно, Іран намагався, режим Аятол намагався змінити цей статус-кво, змінити цю диспозицію. До чого це призвело? Це призвело до того, що Іран поступово почав не допускати інспекторів МАГАТЕ. Іран, він був обкладений санкціями, тобто йому було втрачати нічого. І, відповідно, Іран діяв в цій логіці. А, також Іран фінансував різні терористичні угрупування. Наприклад, Хезболла, Хамас, Хусити, всі ці терористичні угрупування, які мешкають зараз на Близькому Сході і становлять загрозу для мирного судноплавства, становлять загрозу для інших демократичних країн, це все продукт фінансування Ірану. Це також важливо розуміти. Якщо ми подивимося на історію, то ключовим став дві тисячі п'ятнадцятий рік. Саме в дві тисячі п'ятнадцятому році при активній участі Барака Обами, президента Сполучених Штатів, була підписана ядерна угода. Її підписали Німеччина, Франція, Британія, Китай, Росія, Сполучені Штати Америки і Іран. Тобто п'ять країн постійних членів Ради безпеки, плюс Німеччина і, відповідно, плюс Іран. А ця ядерна угода, що вона в собі містила? Вона обмежила збагачення урану до трьох цілих шість десятих відсотка. Вона скорочувала кількість центрофуг, допуск МАГАТЕ до перевірок і, відповідно, знищення запасів важкої води. А за це Іран отримав зняття міжнародних санкцій. Угода була доволі проста, але Ізраїль виступав проти цього. Логіка Ізраїлю була доволі проста. Якщо Іран, він все, Ізраїль, вони кажуть, що Іран все одно вас кине. Іран все одно буде робити все можливе для того, щоб розробити ядерну зброю, а, але ви знімаєте санкції з Ірану, відповідно, у нього будуть додаткові кошти на фінансування Хезболи, Хамасу і різних терористичних угрупувань по всьому Близькому Сходу. І тому Ізраїль, він постійно виступав проти цієї угоди, і тодішній прем'єр-міністр Біньямін Нетаньяху, він і зараз, до речі, прем'єр-міністр Ізраїлю, він приїздив в Кнесет, ой, в Кнесет, кажу, в Вашингтон, і в залі Конгресу він давав промову, де критикував, зокрема, Обаму. Тобто він приїздив прямо в Америку і в Америці критикував Обаму за підписання ядерної угоди. А коли прийшов до влади Дональд Трамп у дві тисячі сімнадцятому році, він вийшов з ядерної угоди з Іраном. Оце друга ключова подія. Трамп виходить з ядерної угоди з Іраном. До чого все це призводить?
Це призводить до того, що Іран, він перестав бути обмежений усіма всіми міжнародними зобов'язаннями, які були підписані при Бараку Обамі. І, відповідно, Іран зміг наростити рівень збагачення урану до двадцяти відсотків, потім вже й до шістдесяти відсотків. А також і накопичив понад п'ятсот кілограмів урану, збагаченого на двадцять плюс відсотків. Він обмежив доступ інспектора МАГАТЕ, що зрозуміло, і продовжив розробку потужних центрофуг. МАГАТЕ неодноразово заявляло, що Іран має технічні можливості для того, щоб розробити ядерну зброю. Але тим не менше Іран не допускав жодних інспекторів, казав, ми нічого не розробляємо, Америка сама вийшла з угоди. І Іран, в принципі, апелюючи до прецеденту виходу Трампа з цієї угоди, Трамп сказав просто, що я на боці Ізраїлю в цьому питанні, що Іран буде мати кошти для того, щоб зробити ядерну зброю, це недопустимо, і тому я буду робити все можливе для того, щоб, для того, щоб Іран перебував під санкціями і не мав можливості фінансувати терористичні угрупування по типу Хезболи, Хамаса та Хуситів. Що далі? Далі Іран продовжив збагачувати уран. І за різними даними в нього вже більше шістдесят відсотків збагачення, тобто це допустимо для того, щоб створити ядерну боєголовку. Відповідно, Ізраїль намагається запобігти ядерній е, програмі Ірану. Спочатку Ізраїль ще в дві тисячі десятих роках він проводив геніальну операцію, коли за допомогою вірусу, який е, заразив е, одну із програмних забезпечень Ірану, розігналися занадто сильно центрофуги, і там був вибух, і після цього ядерна програма Ірану відкотилася на декілька е, десятків років. Тобто це був, була дуже крута операція, я не хочу зараз детально на цьому зупинятися. Я хочу заакцентувати увагу на тому, що Ізраїль цій програмі активно протидіє. Він вбиває різних ядерних фізиків, які є у Ірану. Він намагається зробити все можливе для того, щоб Іран не розробив ядерну зброю. І от адміністрація Трампа, вже нинішня адміністрація, яка з дві тисячі двадцять четвертого року, спочатку треба важливий нюанс, коли Байден повернувся до влади у двадцять першому році, Байден робив все, щоб укласти нову ядерну угоду з Іраном. Іран апелював до того, що а навіщо нам йти з вами укладати угоду, якщо прийде знову Дональд Трамп до влади, і Трамп з цієї угоди вийде. І ну, Іран мав справ... мав рацію в цьому питанні, тому що дійсно непослідовність політики Сполучених Штатів, вона і призводила до того, що Сполучені Штати, е, більшість угод, вони просто діяли максимально непослідовно. І відповідно у Байдена за чотири роки свого президентства так і не вийшло укласти ядерну угоду з Іраном, а, і прийшов до влади Дональд Трамп. Дональд Трамп – людина, яка зруйнувала ядерну угоду у дві тисячі вісімнадцятому році, коли сама з неї вийшла. І, відповідно, Дональд Трамп також намагався знайти шляхи для того, щоб укласти з Іраном нову ядерну угоду. Оце дуже важливо розуміти, тому що Трамп, який виступав проти того, щоб ядерну угоду взагалі з Іраном укладати, він з неї вийшов, він зараз, прямо зараз намагається з Іраном укласти ядерну угоду. Він йому погрожує, він каже, що Іран, якщо ти це не зробиш, тобі буде погано. І от ця класична дипломатія Трампа, але тим не менше це ні до чого не призводить. Іран продовжує збагачу-, Іран продовжує збагачувати уран, і він вже має всі можливості для того, щоб створити ядерну боєголовку. Ізраїль каже, що в умовах, коли Трамп не здатен укласти угоду, в умовах, коли Трамп, він фактично декларує такі вже проарабські курси, він відійшов від такої проізраїльської політики, в цих умовах ми можемо самостійно знищити ядерну програму Ірану. Ми просто нанесемо ракетні удари по ядерним об'єктам Ірану, і, відповідно, це змусить ядерну програму Ірану, ну, просто вона буде знищена. І Ізраїль, він хоче взяти на себе всі ці зобов'язання, тобто він хоче особисто знищити ядерну програму Ірану. Чому це небезпечно? І чому зараз йде активізація в найближчі дні, можливо, це буде вирішення цього питання, чи підемо ми дипломатичним шляхом, чи буде така військова збройна ескалація. Питання просто полягає в тому, що Ізраїль, якщо у випадку, якщо він нанесе удар по ядерній інфраструктурі Ірану, це призведе до глобального зростання цін на нафту. Будь-яка війна на Близькому Сході вигідна Кремлю. І тому, коли от багато людей у нас в Телеграмі, я там публікував новину, і люди ставлять вогники і кажуть, добре, круто, що Ізраїль буде власними силами боротися з ядерною програмою Ірану, буде бомбити територію Ірану. Це добре, але з іншого боку ми маємо розуміти, що це призведе до зростання цін на нафту. І саме цього потребує зараз Кремль. В умовах, коли російський бюджет, він потребує, дефіцит російського бюджету вже понад чотири трильйони рублів. Вони не планували такий дефіцит бюджету на цілий рік, а в них вже всього лише за півроку такий дефіцит бюджету. А, тому вони, звичайно, потребують високих цін на нафту. У них в бюджеті було закладено першочергова ціна на нафту сімдесят два долари за барель, а в результаті середня ціна нафти там по першому півріччю була приблизно в районі шістдесяти з чимось. Тобто вони не можуть звести бюджет. І їм зараз дуже необхідна війна на Близькому Сході для того, щоб отримати додаткові бюджетні надходження і вирішити питання економіки для себе на, на декілька років. Тому що, приведу простий приклад. У дві тисячі одинадцятому році, коли лідер лівійської джамахірії Муаммар Каддафі, коли він потерпав від революції і, відповідно, коли, коли була ухвалена резолюція Ради безпеки ООН щодо того, щоб закрити небо над територією Лівії, в той період часу Росія мала можливість врятувати свого друга Муаммара Каддафі і накласти право вето. Росія має право вето в Радбезі ООН. Але вона цього не зробила. І не зробила вона з однієї дуже простої причини. Коли почалася війна на Близькому Сході, ціна на нафту злетіла понад сто доларів за барель. Це була рекордне, це було рекордне зростання цін. Так, таких цін на нафту просто не було практично ніколи. сто двадцять доларів за барель, я пам'ятаю, навіть дві тисячі дванадцятий рік сто двадцять доларів за барель. І на цьому ефекті Кремль протримався понад Понад три роки в них були надприбутки і наддоходи з нафти. Тому Кремлю, очевидно, вигідна будь-яка, будь-які заворушення на Близькому Сході. І зараз ціна на нафту складає приблизно сімдесят доларів за барель, це ціна марки Brent. А російська марка Urals, вона зараз торгується плюс, мінус десять доларів, десь приблизно шістдесят доларів за барель, але тим не менше вони чудово розуміють перспективу того, що війна на Близькому Сході може призвести до зростання цін, тим паче між Ізраїлем і Іраном. Пам'ятаєте, була операція Ізраїлю в Газі, ну вона, власне, зараз триває. А ціна на нафту тоді зростала б десь приблизно до, а, до вісімдесяти п'яти дев'яноста доларів за барель. Це війна між Ізраїлем і Хамасом. Ізраїль і Хамас. Коли Ізраїль і Іран, дві ключові такі держави, е, регіону, е, зійдуться в активному протистоянні, в активному збройному конфлікті, ціна на нафту може зрости ще більше. І Путін цього потребує. Тому Кремль вдає, що він, е, створює якісь там миротворчі зусилля, що він докладає якихось там зусиль, щоб зупинити, е, можливо, кровопролиття. Тим не менше, Кремль переслідує одну дуже просту ціль. А, підвищення цін на нафту. Тим паче, що очевидно, що Росія допомагала Ірану е, ядерними технологіями, тому що ті шахеди, які вона отримала, це все було не просто так. А, звичайно, там, можливо, були і передачі винищувачів так званого п'ятого покоління, які там є на території Росії. А, і в цілому маємо розуміти, що це небезпечно, тому що якщо ядерна зброя з'явиться у Ірану, то це, відповідно, призведе до того, що Саудівська Аравія скаже, нам також треба ядерна зброя. А, інші країни регіону, Об'єднані Арабські Емірати, можуть сказати, нам також треба ядерна зброя, щоб стримувати Іран. Ізраїль оголосить публічно про наявність нього ядерної зброї. А, тобто це game changer. І в таких умовах нам треба розуміти, що з іншого боку, якщо Ізраїль зараз не дипломатичним шляхом почне операцію по знищенню ядерної інфраструктури Ірану, це призведе до глобального зростання цін, що дасть відповідно Путіну можливість фінансувати власну економіку і можливість продовжувати цю війну безперешкодно. Тому що у нього вже з'являються ці перешкоди. Те, як буде почувати себе російська економіка, від цього залежить і наступальні дії Російської Федерації, і від цього залежить і їх позиція на переговорах з Україною. Тому от якась така тема, я її намагався не прям настільки детально розповідати, тому що це перший випуск. Дякую, що подивилися. Якщо вам сподобався подібний контент, поставте лайк. В наступному, наступному відео я вже буду з мікрофоном, буде все значно професійніше. Ще раз дякую за перегляд і побачимось.